Таро прогноз для стрільця на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося три важливих події. Перша важлива подія у вересні, друга важлива подія у вересні і третя важлива подія. Так, далі. Подивимося професійну діяльність. Що очікує в вересні в професійній діяльності. Як будуть складатися фінансові справи у вересні місяці, чого вам очікувати у вересні в фінансах. Так, що очікує в особистому житті стрільців у вересні місяці, на що звернути увагу в плані здоров'я. Так, і підказка, порада або застереження, що вам покажуть на вересень місяць. Так, перша важлива подія – дев'ятка пентаклів. Це будете насолоджуватись результатами своєї діяльності, коли ви зможете трішечки розслабитися і в моральному плані, в емоційному, уже відчувати себе людиною, яка повністю керує своїм життям і е, контролює все повністю. Лицар Пентаклів – це прояв вашої дитини, можливо, приїзд, можливо, спілкування, або якась інформація, яка принесе вам нову ідею, гарну ідею, яка вам сподобається. Лицар Кубків. Знову ж таки, може бути ваша дитина, як хлопчик, так і дівчинка, або це ваші починання. Два нових якихось починання різних, де ви натхненними будете, і де у вас все виходитиме настільки, що ви відчуватимете велике задоволення. Професійна діяльність. Шанси нові йдуть. Дуже нові гарні шанси отримання подарунка, якоїсь премії, можливо, навіть неочікуваної. У фінансових справах все буде у вас добре. Так, якась поїздка, можлива, ось на дні колоди. Оскільки дивимося професійну і фінансову, то це якесь відрядження, поїздка, яка зв'язана з вашою роботою, з вашим доходом, з вашим заробітком. А тут спілкування, або знайдете колег, можливо, співробітників, можливо, підлеглих, людей, з якими у вас будуть гармонійні, приємні відносини, коли ви одне одного гарно розумітимете. В особистому житті, ну, якась важкість, нехватка чогось. Ну, чому ми так сконцентровані? Зараз ще подивлюся.
А ну, розшифруйте особисте життя на вересень. Ага, будете сумувати за кимось із минулого. Можливо, когось замучить якраз ностальгія. От візьме така приємна, приємна, але ви відчуватимете, що те, що залишилося в минулому, зараз на вас нахлинуло, і ви знаходитеся в таких енергіях, що хочете, щоб ця людина проявилася. Тобто ви бажаєте спілкування. Можливо, до речі, ця людина проявиться. Ви, ви чекаєте цю людину, вам не вистачає її. Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? А у вас якісь нові можливості відкриваються діяти. Можливо, хтось захоче кудись піти зайнятися фітнесом, спортом, можливо, хтось запишеться на якісь процедури нові. Тобто тут відкриті двері в щось нове для того, щоб доглядати за своїм фізичним здоров'ям. Так, і не поспішайте нікуди, все йде своїм чередом. Живіть в цьому моменті і зараз. Не, не сильно живіть майбутнім, не вдавайтеся отут в минуле сильно. Зараз живіть і тут. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.